Вибори, вибори. Всі говорять про вибори, ніхто не говорить про вибори, не всі говорять про вибори. Колись був фільм про гардемаринів, і там Гардемарин зустрічається з одним, ну там тайна поліція, і, значить, Гардемарин розказує йому, а цей каже, з тайної поліції каже: "Чш, бо це державна таємниця під страхом смертної кари". Ну, а цей з тайної поліції каже: да, у нас всі про це говорять і всі під страхом смертної кари. Так от, у нас якось і не говорять про вибори, і говорять про вибори. Не можна зрозуміти, взагалі вибори будуть, не будуть, хто там буде, як там буде, що там буде. Тема така собі, ну, абсолютно непопулярна, проте кожен розуміє, що рано чи пізно в Україні зіштовхнуться монстри. Монстри, які хочуть, хочуть, хочуть зробити вас щасливими, які хочуть, щоб ви гарно жили, безпечно жили, щоб у вас була квартира, висока зарплата, щоб у вас була повага, щоб у вас були тисячі євро, щоб ви могли спокійно виїжджати, щоб війни не було, щоб чиновники були покарані, щоб депутати були доторканними, а не недоторканними, щоб обов'язково ввели імпічмент і так далі. Це те, що вони вам будуть обіцяти. Набір обіцянок буде однаковий. Ну і крім того, будуть ще експлуатувати військових. Ну це 100%. Будуть з військовими загравати, задобрювати, тащити в політичні партії, проекти. Я пам'ятаю таке було в 2014 році, таке було в 2019 році. Таке буде і далі, бо військових, ну, як же ти не візьмеш військового, що ж за партія без військового? Але проблема в тому, що наші чиновники, вони настільки ушлі, вони настільки вміють вести політичну боротьбу, що потім за цих людей забудуть. Головне – дійти до влади. Ну і проїхатися по вухам українському народові. Які ви обіцянки хочете почути? От напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви очікуєте від чиновників, що вони вам мають пообіцяти. Давайте разом їм допоможемо, а то, можливо, вони там напрягаються, знаєте, думають, а що б його таке пообіцяти українському народові, що ще не обіцяли, і український народ поведеться. Давайте напишіть в коментарях, там, наприклад, пообіцяйте нам, що буде що. І нехай вони не напрягаються, а одразу просто говорять. А то, знаєте, коли нам постійно обіцяють, а воно виконується все навпаки, то це доволі сильно напрягає, бо ти взагалі не знаєш, що очікувати. Адже люди йдуть з одними гаслами, а потім, коли приходять до влади, гасла не просто не виконуються, а вони виконуються навпаки, що викликає ще більший подив українського народу. І у мене до вас ще одне питання. А ви вірите тим людям, які вже були у владі?
тим людям, які вже намагалися зробити ваше життя комфортним, безпечним, заможнім, вільним? Вірите їм? Напишіть в коментарях, кого із тих, кого ви знаєте, хто вже був у владі, кому б ви ще довірили бути у владі. Тільки ще раз повторюю, з тих людей, які були у владі. Були у владі на різних рівнях: депутати, міністри, заступники міністрів, прем'єр-міністри, президенти, бо і нинішні президенти, я так розумію, рвуться до влади. Ті, у кого фантомні болі, що не стала президентом, теж рвуться до влади. Ну, ми не будемо вживати це слово «рвуться до влади». Ну як рвуться до влади? Але виглядає це дійсно так. Вони намагаються пообіцяти вам все, що ви захочете, вони намагаються знищити опонентів, вони намагаються вилити бруд одне на одного, вони намагаються накопати компромат, а він на них є, і тут ніяк не приш'єш. І головне, вони намагаються затушувати, загнати під лавку тих людей, молодих, нових людей, які могли би бути на тих посадах, які б могли керувати процесами, але у них, на жаль, немає ніяких шансів. У них немає можливості, тому що ці люди мають кошти, вони мають популярність, ви готові за них голосувати, вони мають відповідні важелі впливу, вони мають досвід, вони мають все необхідне для того, щоб бути постійно в економічному, вибачаюсь, в цьому політичному полі. Ви не можете їх звідти підтерти, тому що ви за них голосуєте. Якщо не в президенти, то в депутати, якщо не в депутати, то в міністри, якщо не в міністри, то якась посадова особа. І ці люди постійно крутяться, їх підбирають партії не тому, що ці люди щось важливе роблять для країни, не тому, що ці люди здатні зробити для вас щось, а тому, що ці люди просто популярні, а ви голосуєте за популярних людей. Я не знаю сценарію, як можна цьому завадити. І от буквально вчора з'явилася інформація про те, що на майбутніх виборах можуть з'явитися партії Буданова, Залужного та навіть Малюка. Це повідомив голова Комітету виборців України Кошель. Ну, я далекий від того, що можуть прямо от партії з такими іменами з'явитися. Ну, Буданова то знають, якась фракція цього Залужного може бути, а Малюк – це очільник СБУ. Я взагалі далекий від того, що ця людина захоче вступати в політичну боротьбу, хоча все може бути. Є люди, які в цій війні показали себе патріотами і громадянами, які, можливо, навіть під критикою інших громадян працюють, ну, чому б їм не піти до Верховної Ради? Хоча я за те, щоб кожен робив свою роботу, щоб кожен на своєму місці намагався пробитися до певних вершин, де він може щось зробити. Але якщо ти професіонал і тобі довірили гарну справу, і ти нею керуєш, то цій людині потрібно забезпечити комфорт, безпечність і відсутність всяких підкилимних ігор. А то знаєте, як у нас буває. Пам'ятаєте історії з Будановим, то його знімають, то його не знімають.
Слава Богу, це все вирішилось, розрулилось і зійшлось. А от з Залужним теж були історії: знімають, не знімають, потім зняли, чи то він сам пішов, потім виявилося, що Залужний у нас великий вчений, книжки пише паралельно, потім він ще й дипломат, потім от Британія почала грати свою роль, але наламалось трішки у Валерія Федоровича, бо Британія сьогодні трішки попала в опалу Сполучених Штатів Америки і, ймовірно, Залужного як майбутнього потенційного кандидата в президенти Сполучені Штати не будуть підтримувати, бо складні відносини з Британією. А от якби переміг Байден, я думаю, що Залужного якраз готували в наступники Володимира Зеленського. Ви скажете, то ніхто не проголосує за деяких людей. Друзі, ви проголосуєте, тому що ви голосуєте за popularity, ви голосуєте за тих людей, які у вас на слуху, ви голосуєте за тих людей, які впізнавані. І люди, які розкручують кандидатів, в першу чергу вкладаються в впізнаваність кандидата. Чим більше цієї людини, тим в Україні більше у цієї людини шансів бути обраним. Інколи буває таке, що людина популярна, але не обирається. Але в більшості випадків рецепт успіху такий, що потрібно розпіарити кандидата. Потрібно показати, що кандидат ось він відомий, що ось він є, що ось його впізнають, що ось його знають. І люди приходять на виборчі дільниці, вибирають відоме прізвище і ставлять галочку. Чи можна людей звинувачувати, що вони так роблять? Відповідь – ні. Тому що люди мають голосувати за тих, кого вони знають. А який же сенс голосувати за невідоме прізвище? Побачили в бюлетні прізвище Ягодзінського на виборах президента. А хто його знає? Ну, підписники знають, нас з вами 1,5 мільйона. Але підписники, навіть підписники, не завжди готові голосувати за те прізвище там, політика, чиновника, доктора наук, блогера, якого вони знають. Блогерів то багато, докторів наук багато. От і голосують за тих людей, які мають вищі шанси перемогти. Адже коли ти розумієш, що твій Ягодзінський не може набрати більше 2%, який сенс за нього голосувати? Проголосую там за Юлію Володимировну, за Петра Олексійовича, чи за Володимира Олександровича. У них шансів то більше. А чому так відбувається? А тому що кандидатур, крім як топових, не розкручують, їх просто не існує. Не існує тому, що на виборах не повинно бути неочікуваностей. А як же так, коли в Верховну Раду зайдуть люди, яких підтримують дійсно люди, а не якісь великі капітали контролюють цих людей? І що потім з ними робити? І яка то буде Верховна Рада? У нас була колись така Верховна Рада в 90-х роках. Перше скликання Верховної Ради. Отам дійсно і приймали закони, і боролися, і висловлювались. І дійсно було враження, що люди намагаються побудувати Україну, яка представлена різними думками, різними людьми і різними інтелектами. За останні років 15, можливо навіть і більше, ми бачимо насправді олігархічні олігархічних представників, які, на жаль, часто перемагають, адже ви, не знаючи, хто це і хто за ними стоїть, голосуєте за цих людей. Бо в цих людей вкладені кошти, іміджмейкери, кліпмейкери, спічрайтери, маркетологи, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ви приходите на дільницю і ставите галочку напроти тієї людини, яка вам попадалась в телевізорі, яка вам попадалась в різних організаціях, яка привозила вам, можливо, гречку, яка поставила вам дитячий майданчик і так далі. Тому так і живемо. Тема виборів, завершуємо це відео, вона і актуальна, і не актуальна, і говорять, і не говорять, але ми розуміємо, що Україна, на щастя, зберегла демократичність, зберегла певний рівень свобод, і ми з вами чудово розуміємо, що як тільки воєнний стан закінчиться, в Україні вибори будуть. Інше питання, який результат цих виборів буде і за кого будуть готові проголосувати українці. Не забувайте підписуватись, щоб у нас хоч якісь були шанси, якщо ми будемо мати намір і усвідомлення, що комусь наша діяльність потрібна. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ваші коментарі такі також, і не забувайте ставати спонсором каналу. Бережіть себе.